Сьогодні крізь вікно в Америку. Політика. Правозахисники закликають адміністрацію США зупинити депортацію нелегальних іммігрантів.
They arrested him. They handcuffed him in front of my children.
Вони вдягнули на нього наручники, арештували прямо на очах дітей.
Um,
All of a sudden not do very well.
Наркоманія. Смерть відомого актора від передозування сколихнула американське суспільство.
It's up about over
Майже на сорок п'ять відсотків збільшилися випадки передозування за останні п'ять років. Це дуже багато.
Конопля. Уряд американської столиці розглядає можливість скасування кримінальної відповідальності за споживання марихуани.
Запроторення людей у в'язницю не вирішує проблеми. Я думаю, війна з наркотиками програна.
Американський долар. Уряд США щодня друкує двадцять шість мільйонів новеньких банкнот.
Виглядає усе як пофарбований папір. Так воно і є. Однак на цій банкноті застосовано багато систем захисту.
It's very, very subtle work.
Історія. Унікальний митець допомагає зазирнути у доісторичні часи. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Обіцяна президентом Обамою реформа імміграційної системи застрягла і, схоже, надовго у Палаті представників США, яку контролює республіканська партія. Поки політики сперечаються, триває депортація нелегальних іммігрантів. Загальне уявлення суспільства, що з країни виганяють в першу чергу порушників кримінальних законів. Однак виявляється, що депортують навіть законослухняних нелегалів. Групи захисту прав іммігрантів закликають адміністрацію зупинити цей процес, поки не буде проведено реформу, пояснює Наталія Леонова.
Активісти захисту прав іммігрантів обурені політикою адміністрації Обами щодо нелегальних іммігрантів. Нещодавно дві такі організації мали зустрічі на Капітолійському пагорбі, де закликали законодавців та президента зупинити депортації, що роз'єднують родини. На слухання прийшла Марія Перес, громадянка Сполучених Штатів, чоловіка якої депортували до Мексики.
even though my husband was undocumented, I always believed President Obama, the focus of deportation toward violent criminals and felons.
Хоча мій чоловік був нелегалом, я завжди думала, що політика президента Обами була спрямована проти небезпечних злочинців та правопорушників. Мій чоловік ані те, ані інше.
My husband is neither.
Він чудовий батько, добрий чоловік, який дбав про свою родину.
Um, he's a good father, good husband, provided for his family.
шістнадцятого жовтня до нас прийшли троє правоохоронців.
Um, but on October sixteenth, three officers came to our house.
Перес каже, що арешт чоловіка завдав великої психологічної травми дітям.
They arrested him, they handcuffed him in front of my children.
Вони вдягнули на нього наручники, арештували прямо на очах дітей.
Um, To this day,
Досі мій син блідніє, коли бачить поліцейських.
my son goes white when he sees officers.
Багато родин переживають подібну ситуацію. Серед них громадянка США Селест Вішневський, чоловік якої отримав річне відстрочення депортації. Він утримує чотирьох дітей, які є американськими громадянами. Старший син хворий на церебральний параліч.
I can speak firsthand that
Скажу з власного досвіду, вплив на життя родини взагалі не враховується. Якщо б вони тільки побачили та почули, як я благала, надягніть відстежувальний прилад на кожного з нас, тільки не забирайте цього чоловіка, будь ласка, не забирайте мого чоловіка.
my husband.
Прихильники імміграційної реформи кажуть, що контрольована республіканцями Палата представників має діяти негайно. Зої Лофгрен – законодавець від Демократичної партії.
People are saying that we need reform, but too many voices on the other side of the aisle
Забагато людей з іншого політичного табору вважають, що ми повинні рухатись повільно, зачекати.
or not now. And it is up to all of us who know the reform is urgent to say that's not good enough.
Обов'язок людей, які розуміють потребу негайно провести реформу, сказати: цього недостатньо, настав час рухатись вперед.
The time is now to move forward.
Спікер Палати представників Джон Бейнер сумнівається, що міграційна реформа буде прийнята цього року. Він каже, республіканці не довіряють президенту.
Uh, but I think uh, the president's gonna have to demonstrate to the American people and to my colleagues uh, that he can be trusted uh, to enforce the law uh, as it is written.
Я думаю, президенту доведеться продемонструвати американському народу та моїм колегам, що йому можна довірити запровадити закон у такій формі, як він написаний.
Республіканці кажуть, що спочатку треба посилити безпеку кордонів перед тим, як говорити про легалізацію нелегалів, що пропонується у рамках реформи. Активісти ж обіцяють продовжувати тиснути на президента та Конгрес. Наталія Леонова, Голос Америки.
Американське суспільство вкотре жваво заговорило про проблему наркоманії в країні. Дискусію викликала смерть відомого актора, володаря престижної нагороди «Оскар» Філіпа Сеймора Гофмана від передозування героїном. Експерти стверджують, що подібним смертям можна запобігти, оскільки існують ефективні програми лікування від наркологічної залежності. Тему досліджує Уляна Телюк.
Смерть актора Філіпа Сеймура Гофмана від передозування героїном знову привернула увагу американців до проблеми наркоманії. За оцінками експертів, героїн уже став епідемією в країні і не тільки серед нижчих верств суспільства. З дві тисячі сьомого року кількість користувачів подвоїлася до майже семисот тисяч осіб. Сьогодні більше людей помирає від наркотиків, аніж гине в автомобільних аваріях. Наркологи пояснюють цю вражаючу статистику зростом зловживання рецептурних ліків серед представників середнього класу. Починають вони з медикаментів у віці до тридцяти років, а згодом переходять на героїн, розповів Джеймс Гант, агент відділу боротьби з наркотиками в Нью-Йорку.
It's up about
Майже на сорок п'ять відсотків збільшилися випадки передозування за останні п'ять років. Це дуже багато. Загалом вживання наркотиків зросло. Це викликано зловживанням такими ліками, як оксиконтин, роксиконтин та вайкодин.
OxyContin, Roxycontin, Vicodin.
Алегра Шур керує центром амбулаторного лікування наркотичної залежності у Манхеттені.
Someone will start on a opioid painkiller.
Переважно починають з опіоїдного заспокійливого. Відтак це стає дорого, а їм треба приймати їх частіше, щоб отримати задоволення. І згодом доводиться переходити на героїн. Це стається дуже швидко.
Move over to heroin. And it, it happens very quickly.
Нарколог Стюарт Клуда спеціалізується на лікуванні згубних звичок. Люди, які кинули героїн, а потім знову почали споживати, особливо уразливі до передозування, пояснює він.
Адже коли ви вирішили покинути наркотики, ви, скажімо, вживали п'ять мішечків героїну. За кілька місяців ви повертаєтесь до згубної звички і думаєте: я колотиму п'ять мішечків героїну. Ризик передозування стає дуже високим, оскільки організм відвик від такого об'єму наркотиків.
Смерть Гофмана медики вважають особливо прикрою, тому що лікування, яке поєднує суміш ліків з терапією, є дуже ефективним у позбавленні залежності від героїну.
We know that medication with counseling
Ліки разом з консультаціями вирішують проблему. Це підтверджують різні дослідження. Нам, спеціалістам, боляче бачити, що існує епідемія, від якої є ефективне лікування, але люди не знають про його існування. Вихід є.
Answer exists, but the answer is here.
Поліція уже арештувала кількох людей, причетних до постачання наркотиків Гофману. Судово-медичні експерти наразі не можуть точно сказати, але виглядає, що героїн, який вживав актор, не був розбавлений фентанілом, потужним синтетичним опіоїдом, від якого за останній час померло чимало людей. Уляна Тлюк, Голос Америки.
Чимало експертів вважають, що вирішити проблему наркоманії можна, скасувавши кримінальне покарання за вживання наркотиків. Тоді більше людей будуть звертатися за професійною допомогою, переконують вони. Американське суспільство рішуче налаштовано легалізувати коноплю. З цього року у штатах Вашингтон та Колорадо марихуана у вільному продажу. Ще ряд штатів дозволяють використання дурманного зілля у медичних цілях. У сімнадцяти штатах за коноплю вже не саджають у в'язницю, а обмежуються незначним штрафом. У столиці США Вашингтоні з минулого року можна придбати марихуану за рецептом лікаря. Тепер уряд міста розглядає можливість скасування покарання за споживання трави. Продовжує Олексій Кузьменко.
Адміністрація столиці готова прийняти законопроект про декриміналізацію марихуани. Якщо зараз зберігання трави карається штрафом у розмірі тисяча доларів і шестимісячним ув'язненням, то у разі ухвалення документа пійманий на гарячому заплатить лише двадцять п'ять доларів.
Putting people in jail is no longer the solution to this problem, that the war on drugs has really failed, uh, and that what we need to do, we need to find a way to heal our communities from that and, and to make sure that people are no longer being thrown in jail for nonviolent offenses.
Запроторення людей у в'язницю не вирішує проблеми. Я думаю, війна з наркотиками програна. І що нам необхідно зробити, так це знайти спосіб зцілити нашу громаду і переконатися, що людей не кидають за ґрати за ненасильницькі злочини.
Це одна унція марихуани.
Член міськради Івет Олександр єдина не підтримала законопроект на попередньому голосуванні. Вона стурбована, а раптом столиця перетвориться на ринок збуту наркотиків.
Це збільшить до нас потік людей, бажаючих придбати наркотики, оскільки за їх продаж тут не особливо карають.
Прихильники законопроекту стверджують, декриміналізація марихуани полегшить роботу поліцейських і зменшить випадки арештів на расовій основі. Згідно з найновішим звітом правозахисних груп, кольорове населення у вісім разів частіше арештовують за зберігання марихуани, хоча споживання трави є найвищим серед білих. Юрист Пол Закерберг уже двадцять вісім років захищає людей, затриманих з марихуаною.
We're arresting uh, almost six thousand people every year for simple possession of marijuana.
Ми арештовуємо шість тисяч людей лише за зберігання марихуани.
D C leads the nation in marijuana arrests per capita, and we also lead the nation in, uh, racially biased arrests.
Вашингтон є лідером серед арештів на душу населення. Ми також є лідером арештів на расовій основі. Арешти на расовій основі – проблема не лише у столиці, а й по всій країні, говорить правозахисник Білл Пайпер.
Besides the arrest,
Окрім арештів, існує і той факт, що афроамериканці отримують клеймо, яке залишається з ними до кінця життя. А це ускладнює пошук роботи і пошуки житла.
uh, find housing.
Голова міськради Філ Мендельсон підтримав законопроект, але не тому, що це якимось чином пов'язано з расовою дискримінацією.
So I think that's a, a false argument.
Я вважаю це хибним аргументом. Якщо поліція застосовує дискримінаційну тактику, ми повинні ці випадки ретельно розслідувати і покласти їм край. До речі, більшість членів міськради не підтримують ідею кримінальної відповідальності за вживання наркотиків. Законопроект повинен пройти ще одне голосування перед тим, як потрапить на підпис до мера міста Вінсента Грея. Але на цьому ще не все. Після цього його має схвалити Конгрес, який наглядає за законами у столиці. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Американський долар – валюта, яка давно стала провідним способом розрахунку у світі. Кілька країн світу, поміж яких Панама, Еквадор, Сальвадор і Східний Тімор, використовують американський долар як свою національну валюту. Ще більше держав дозволяють використання долара паралельно зі своїми грошима. Така популярність долара вимагає від уряду США постійно дбати про свою валюту, захищати її від підробок, виводити з обігу старі купюри. Це завдання покладено на агентство, що вже понад сто п'ятдесят років друкує гроші.
Щодня у друкарнях у Техасі та Вашингтоні бюро гравірування та друку випускає у середньому двадцять шість мільйонів банкнот американського долара номінальною вартістю приблизно один мільярд триста мільйонів доларів. Бюро було створено у тисяча вісімсот шістдесят другому році за часів президентства Авраама Лінкольна у розпал громадянської війни. Тут також друкують державні облігації та інші урядові документи. З дві тисячі шостого року керує цим процесом Ларі Фелікс. Створення долара – складна справа, розповідає він.
It looks like ink on paper, and it is ink on paper.
Виглядає усе як пофарбований папір. Так воно і є.
But there are extraordinary amount of systems that are on that banknote.
Однак на цій банкноті застосовано багато систем захисту.
Спочатку наноситься перший фоновий прошарок фарби. Згодом папір втискають у змазані чорнилом форми. Таким чином банкноти отримують особливу на дотик поверхню. Ця технологія має назву інталіо, відома як глибокий офсет.
The United States puts more intaglio than almost any other country because we put intaglio on the front and on the back.
Сполучені Штати застосовують цю технологію чи не найбільше, ніж будь-яка інша країна світу. Ми надаємо банкноті рельєфу з обох сторін.
The next set of printing,
Після цього на гроші наносять серійний номер та печатки.
and so we put these features in these notes to assist people uh, uh, to make sure that they can tell if the note is real.
Усе це робиться, аби допомогти людям переконатися, що купюра, яку вони тримають у руках, справжня.
We always evaluate threats against banknotes in terms of uh, digital technology, and we've anticipated those threats and designed those features into the banknotes.
Ми завжди перевіряємо усі можливі загрози підробок у світлі розвитку цифрових технологій. Ми готові до цієї небезпеки і, відповідно, розробляємо захист наших грошей.
U S currency is extremely unique for many, many reasons.
Американські гроші унікальні з багатьох причин.
You are a very nascent country.
Росі Ріос – скарбник уряду Сполучених Штатів. Вона безпосередній начальник бюро друку та монетного двора США. За її словами, хоча відсоток підробок американських доларів надзвичайно малий, уряд постійно удосконалює систему захисту та переробляє зовнішній вигляд долара. Останньою пластичної операції зазнала стодоларова купюра.
One of the first things you notice about this uh, new hundred dollar bill, which was issued in October of two thousand thirteen, is that it has this blue ruby security ribbon.
Перше, що кидається в очі на цій купюрі, яка вийшла у жовтні дві тисячі тринадцятого року, так це тривимірна синя стрічка.
Стрічка та інші нові системи захисту спрощують користувачам процес ідентифікації купюри і ускладнюють спроби злочинців підробити американські гроші.
U S currency is trusted worldwide. People recognize it.
Американськими грішми користуються по всьому світу.
Uh, over half of the value of currency in circulation is actually overseas.
Люди знають їх. Ми прагнемо випускати банкноти, яким довіряють, якими безпечно користуватися.
And so we want to make sure that we have something that's trusted.
Понад дев'яносто відсотків банкнот, що друкує бюро, використовують для виведення з обігу старих купюр. Незважаючи на зростаючу популярність кредитних карток та безготівкової інтернет-торгівлі, роботи у друкарень грошей не зменшується.
Even though there's been this enormous amount of electronic transactions over the last few years, the amount of currency that we're producing on absolute numbers is actually increasing.
Хоча останні кілька років відбувається безмежна кількість електронних розрахунків, кількість банкнот, які ми випускаємо, продовжує зростати. Тож ми продовжуємо друкувати приблизно сім мільярдів купюр щороку.
So again, we're, we're still producing on average seven billion notes per Year.
На друк грошей щодня витрачається понад дев'ять з половиною тонн чорнил. Собівартість виготовлення однієї купюри – десять центів. шістдесят відсотків усіх американських доларів в обігу за кордонами Сполучених Штатів. Кожен мешканець планети трошки печерна людина. В кожному з нас від відсотка до трьох генетичного коду неандертальців, доісторичних людей, що вимерли тридцять тисяч років тому. До такого висновку прийшли дві групи американських вчених, проаналізувавши геном неандертальців. Наблизитися до життя доісторичної людини можна, відвідавши Національний природознавчий музей у Вашингтоні. Там, у результаті співпраці понад сотні міжнародних науковців, за допомогою унікального митця створено виставку, що переносить відвідувача у доісторичні часи, розповідає Тетяна Ворожко.
Виставка походження людини приваблює величезну кількість туристів. Бронзові діорами та статуї повний зріст Джона Герші розповідають історію людства тривалістю у шість мільйонів років.
This is a skull of Australopithecus boisei.
Цьому черепу приблизно мільйон сімсот п'ятдесят тисяч років.
This is about one point seven five million years old.
Створювати свої скульптури митець починає зсередини, шар за шаром.
These are bones that have been found, all of them in East African sites.
Це кістки, які були знайдені у Східній Африці.
Археологічні знахідки для нього – натхнення. Створюючи голову, Герші починає з гіпсового зліпку, а відтак додає глину, звіряючи з тим, як виглядає знахідка.
I have to figure out, basically look at relationships, uh, anatomical relationships uh, between bone, bony tissue and soft tissue that are robust enough that they apply to the whole group of African apes and humans.
Я фактично повинен встановити анатомічний зв'язок між кістками та м'якою тканиною, який би можна було застосувати до усього роду африканських мавп та передісторичних людей.
Джон намагається створювати наближені до реальності образи, а така реконструкція забирає чимало часу. Лише виліпка очей – процес у тридцять п'ять кроків.
I'm trying to build up an impression that there's someone home, and you look one of these things in the eyes, you feel that there's, it feels like it, it's, it's more than just um, clay and plaster.
Я намагаюся створити враження, що за цими очима жива душа. Ти заглядаєш у ці очі і відчуваєш, що там хтось є. Насправді для мене це більше, ніж просто гіпс чи глина.
Hopefully people, hopefully people will be a little bit creeped out by the final result because they're, because they're, they're expecting to see an inanimate object, but what they're seeing is something that has a little bit of a soul.
Дуже сподіваюся, що людям буде навіть трохи ніяково від кінцевого результату. Вони сподіваються побачити щось неживе, а бачать скульптуру, яка має трохи душі.
Бронзові скульптури у залі походження людини відображають ключові моменти людської еволюції. Ось прямоходяча людина два мільйони років тому несе на собі тіло вбитої антилопи. Ось гейдельберзька людина запрошує вас до свого вогнища двісті тисяч років тому. Флореська людина втікає від хижака вісімнадцять тисяч років тому. А от інтимний момент відносин неандертальської мами зі своїм малюком сімдесят тисяч років тому.
He's got a piece of skin also, and he's wondering, you know, about what she's doing and whether he should do the same thing.
Вона тримає шматок шкіри, а дитина дивиться і намагається зрозуміти, що йому робити. Він на неї дивиться з таким собі запитанням, а мама відповідає з величезною радістю.
He's got kind of a quizzical tilt to his head, and she is um, sort of responding to him with a A lot of joy.
Це було дуже-дуже давно.
Стейсі Вайнберг привела сюди своїх двох дітей.
Ми думаємо, що дуже далеко відійшли від доісторичної людини, стали набагато розумнішими, але насправді ми не так вже відрізняємось.
Це дуже тонка та ретельна робота, а результат дуже надихає.
Джон Герші сподівається, що його робота створює зв'язок між історичними періодами.
Context of our evolutionary history uh, and of the wider history, evolutionary history of life on Earth, humans really emerge as something miraculous.
Якщо подивитися на сучасну людину у контексті еволюції людства, еволюції життя на планеті, людина – це щось дивовижне.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Це все на сьогодні. Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці у мережі інтернет за адресою голос ю ес крапка ю ес. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. На цьому у нас все. Ми вдячні за вашу увагу до програми «Голосу Америки». Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!